Добрий день, це фірма АВАЛ. До нас на верстат в Дніпро приїхала така крильчатка від військової техніки. Дуже гарно виготовлена, так як методом друку, у неї правильна геометрія. Тут підсилений несучий диск. От я вже трохи підбалансував її методом висверлювання. Зараз крутнемо, подивимося з вами, що по показникам. Балансуємо на тисячі обертів. Цього достатньо, щоб правильно відбалансувати деталь. Так, дивимось. три сотих грама, дві-три. Трохи пляше. Це вже похибка від масляної плівки. Шикарно крутиться, шикарна деталь. Надіюсь, буде працювати довго і якісно.